Вітаю вас на нашому каналі Юний Ентузіаст. Так, хотілося тут розпочати в таких гарних квіточках, які ростуть біля хати. Так, ну ладно, сьогодні не про це. Сьогодні буде дуже цікаве відео і повчальне. От сьогодні дійсно буде навчальне відео. Не просто якесь там <laughs> шоу, а дійсно повчальне відео, тому що зараз ви здогадаєтеся, про що буде йти мова, яка його тема. Я буду дещо робити, і ця тема дуже багатьох цікавить, ви зможете навчитися також, як це легко робити. По всьому тому, що є на нашому оглядовому майданчику, на нашому оглядовому столі, ви вже, мабуть, здогадалися, яка сьогодні тема. Ну і, звичайно, ви побачили це з назви відео. Сьогодні я покажу, як такому дилетантові в цій справі, як я, можна легко самому змонтувати крапельне зрошення на будь-яку культуру, на будь-яку рослину. Значить, що нам треба? Треба нам за призначенням він шуруповерт, вертить шурупами. Друзі називають його просто Шурик. Ну, звичайно, в паспорті він мав би іменуватися як Олександр. Сам хлопець, бачу, з Дніпра. От, нам потрібен він буде сьогодні, він буде нашим головним інструментом. Так, далі в нас є 4 таких краники. У мене залишилося стільки. Перший раз, як ми проводили крапельне зрошення, то я не сам робив, у мене була спеціально навчена людина, от, яка все вміє. От, а зараз я вже подивився і можу це робити сам. Отже, краники в мене залишилися, я брав на запас, але зараз вони дуже мені згодилися, як будь-то я все розчитав до одного. Так, 4 штуки якраз мені потрібно і 4 заглушки. Побачите потім дію краників, для чого вони потрібні, і побачите, для чого потрібні заглушки. Також в нас є отака крапельна стрічка, так вона виглядає. Вона є емітерна. От бачите, тут такі штучки є. Не просто дирочка свердлом, ой, кажу свердлом, ну чимось там зроблена. А тут є спеціальний така система, такий механізм, який називається емітер. Шаг між тими емітерами, тобто відстань, вона буває різною, але в мене 20 см. Ну, важливої такої ролі не грає, от в мене Good Life така. Важливої ролі не грає, все то інша тема, як підбирати крапельну стрічку для ваших рослин. Ну, але яку підберете, все одно лучше буде, ніж не було б ніякої, я так думаю. Так, далі в мене, от я вже сказав, емітер. Бачите, я спеціально відрізав, от щоб самому подивитися і вам показати, що таке емітер. Може, хтось ніколи не бачив, не розрізняє. Я знаю, як я шукав інформацію по цьому. Для мене це було якийсь космос. Я думаю, щоб не накосячити нічого, щоб не нічого лишнього, ну і І дивіться, от, я такої інформації не знайшов, а зараз я її зніму, і вона буде вже в Ютубі, нею всі будуть користуватися. Що таке емітер? Покажу вам. Так, видно вам, де щілинка, де вода попадає, от посередині там просвітлюється чорне. Оцю чорну стрічку я не можу її відрізати, тому що вона намертво приклеєна. А бачите, дирочка збоку. Тобто вода попадає посередині, а капає там збоку. З яких міркувань так зроблено, я не знаю. Ну отак виглядає емітер. Я вам показав. Не знаю, я не бачив таких відео. Так що користуйтесь, скидайте іншим, в кого емітерна стрічка, кому цікаво, хто вас запитував, чим відрізняється емітерна від простої, неемітерної. Отак відрізняється, характеристики їхні можна десь в інтернеті почитати, я не буду розказувати, я тільки показав наглядно. Так, значить, це хай лежить, це хай лежить, ніж в нас є, стрічка в нас є. В мене вже, зараз я вам покажу, система крапельного поливу, вона вже є змонтована в мене на малиннику. Малинник площею скільки? 17 сотих зараз посаджено. Ось так він виглядає. Ось. Тут все гарненько поливається. Поливаються не всі рядки, тому що не вистачає тиску. Все чередується. Зараз я буду проводити крапельне зрошення, щоб не страждала малина. Звідки я забрав два рядочки першого, другий, третій залишив і четвертого забрав на полуницю, яка зараз, якій потрібна волога, тому що в неї ягід багато, у нас суша, зараз нема дощів. Треба і малинку поливати, і полуницю. Тому в тій магістральній трубі діаметром скільки вона? 32. Я буду просвердлювати дирки напроти полуниці з тої сторони. Вставляти отакі краники, як я вам показував. Вставляти в них крапельну стрічку емітерну, таку, як я вам показував. І вона буде поливатися в цю сторону, на полуницю. А на кінець буду заглушки, ті, що я вам показував. Як все це відбувається, чи це складно робити, чи треба вам, от як я робив помилку, ви не робіть такої помилки. Я, ну, людина з таким ніколи не стикалася, я думав, що це буде дуже-дуже складно. І коли я купляв крапельну стрічку, ті всі краники, є такі великі інтернет-магазини, які там кажуть, ми можемо вам розрахувати, спроєктувати, приїхати зробити. Нібито такий грандіозний проєкт, що там аж не знати, що треба робити. Ви почитайте там пару статтів, подивіться пару відео. От моє відео детально я зараз вам все крок за кроком покажу, і ви точно самі все зробите.
Сама найбільша трудність то, що в мене не було оцього пана, я його позичив. І все. А, оце що таке в нього, може ви запитаєте. А це було відмірено спеціально, скільки треба оця відстань на свердлі. Свердло дев'ятка, труба 32 магістральна. Оця відстань, було вимірено діаметр внутрішньої труби. Відстань така, щоб не діставало до другої стінки, щоб не пробурити другу стінку свердлом. І був такий ограничитель зроблений майстром, який мені проводив крапельне зрошення повністю, від якого я побачив, що все не є складно, який мені все показав і дав попробувати. І зараз я вам покажу, все то швиденько зробимо, і ви самі зможете все змонтувати. Для початку очистити мені треба територію від крапельної стрічки, яку полуниця позичала в малини. Це все робиться, звісно, нелегко, але робиться. Зачіплюється. Опа. Підготовчі роботи вже позаду. Я перебазувався на малинник і на полуницю. Всі штучки, які нам будуть потрібні, приніс сюди. Лише забув сказати, що тут в системі є вода. Я, звичайно, перекрив, от, але в трубах є вода. Коли ми будемо свердлити, вона буде виливатися. Ми відразу будемо ставити краники і перекривати. Так, як я подумав, тут виходить, я буду 4 маю тільки отих крани ну, значить, буду кожних 2,5 метри чи 2, кожних 2 метри, і буду, так як в мене отой один 60-метровий шланг, крапельна стрічка лежала сюди, ну я вже переклав, вирівняв, лежала отак, отак завертала, отак завертала і отак ще завертала. От, ну до кінця не вистачало. То виходить, отих 4 я буду класти, тільки буде завертати отак і отак. І потім другий отак і отак, отак і отак, і четвертий знову отак і отак. Якщо трошки біля стежки не вистачить, то там будемо поливати з відра. Тому прийнято рішення починати з цього кінця і йти туди. Отже, зараз будемо починати. Все, воно тут залізло, тепер оцим піджимом берете і просто підкручуєте. Дивіться, якщо ви переживаєте, що ви в цьому не професіонал, ви погано зробите, там вже є вода. Дивіться, от я теж взагалі не професіонал, взагалі в мене не до того. Кажуть всі, я не до того. Але я його сам зробив. Дивіться, відкриваєш, тече, закриваєш, не тече, тут не капає. Все нормально, потім сюди надінемо зараз крапельну стрічку. Виключаю.
Так, приніс я катушку крапельної стрічки. Дивіться, бажано, щоб вона була емітерами доверху. От. І треба її насадити сюди. Насаджується вона легенько насаджується. І дивіться, щоб емітерами була доверху, бо донизу більше ймовірніше заб'ються. Наскільки я вже свою совав, вона ще не забилась. Якщо би вам вдруг було тяжко її отуда насаджувати, відкрийте воду, з водою легше. Я пробував сам і про це колись теж дивився відео. Отак насадили і отою гайкою тут підтримуєте, а тут, а отут, так. А отут отако підкручуєте, вона сюди підійшла і дивіться, все, вона вже не вилазить. Все нормально. Тепер розмотуємо стрічку туди в кінець. Ну, тут в мене малина, треба трошки завернути. Малину цю мені поливати не треба, мені треба концентруватися отак, на полуниці.
Угу. Тут дуже мокро.
І планую я десь отак, щоб воно мені було. І отако буду назад завертати.
Угу. Так, то треба тут остати, Едік, так? Тримати? Ось тако за ногу зачепити?
Так. Так, дивіться, у нас вийшло тако. Не так, як я казав, а так. 1, 2, 3. От.
Угу.
1, 2, 3. І обрізаю я і зараз покажу, як чіпляється заглушка. Ну, нема нічого такого, але якщо ви ніколи не бачили, то лучше, щоб хтось показав. Для мене було дуже важливо побачити, як воно все робиться, якщо я ніколи не мав з тим справи. Дивіться, по такому самому принципу, як і кран. От. Запихаєте і закручуєте. Все, воно там на різьбу зайшло, а тут по різьбі оця гайка підкрутилася і воно надіжно і не буде <laughs> звідси просто вода вилітати. І тут ще є така, можна кілочка поставити, щоб не совалось, щоб вітер. Все, потім як включу воду, буду поправляти. Практика показує, коли включена вода, тоді видно, де перегнулось, де що як. А тепер по такому самому принципу будемо робити інші рядки. Тепер другий рядочок.
Так. Ще нагрівають. Но ми минулого разу робили без нагрівання.
А воно так від сонця нагріте. Хіба ні? О.
Є. Так, є. Так, тепер беремо його, підтискаємо. Так. От, і насаджуємо. Ось так виглядає, якщо вам видно, стрічка на полуниці. Такими рядами вийшла. Зараз я буду включати воду для того, щоб поправити її, де поперегиналася. От, буду дивитися, де капає, де не капає. То треба робити з включеною водою. Але для початку мені потрібно перекрити всі лишні крани на цій магістральній трубі. Тобто маю на увазі, щоб на малину воно не йшло, тільки на полуницю. І відповідно ще два отих там, які раніше лежали на полуниці, два рядки малини, вони не поливалися довгий-довгий час. Отже, всі крани я перекриваю, крім полуничних. І два на малині. Чик. Зараз так пройду, все провірю. Тут ще у нас є полуничка одного краника. Більше води не буде виливатися за той самий період часу. Буде все так само, якби і поливалась одна малина. Просто малина буде менше часу поливатися, або тому що вона свій час буде ділити з полуницею. Коли сезон полуниці пройде, полуницю вже не треба буде поливати, буде поливатися тільки малина. Тоді почне плодоносити малинка наша. Отже, зараз роблю ревізію кранів, вмикаю воду і будемо провіряти, чи вийшло в нас, чи не вийшло. Якщо вийшло в мене, вийде і в тебе.
Тобто, виходить, 4 полуничних і 2 малинних, тобто 6. Ну, це нормально, 6. Я поливав 8 і 9, коли в мене тільки малина поливалась. А зараз буде суто поливатися полуниця і плюс ще 2 якихось малинних крани. Це вже я для себе розмишляю так. І потім ще залишається 15, тобто буде 7 і 8. Як раніше в мене крапельний, ну, такий графік поливу складався з 7 і 9, то зараз в мене складається з, скільки я казав, 6, 7 і 8. Тобто на три частини буде поливатися. Іду включаю воду. Вода включена. Все, ревізію крапельної стрічки провів, все капає гарненько, тільки, наприклад, якщо на малині, дивіться, ви проложите, якщо чиста малина перший рік, то вам буде видно, де стрічка перекрутилася. От. А якщо ви проложите на полуниці, то вам не буде видно. Ви думаєте, що ви проклали, потім включили воду і воно поливається. А воно буде поливатися, може, метр, а там десь далі перекручено і воно не буде поливатися. Обов'язково робіть ревізію, проходьте кожен сантиметр, дивіться, чи не перекручено. Це я розказую для таких, як я, хто займається тим вперше. Ну я вже не вперше, я вже вдруге чи втретє, так що я вже досвідчений серед тих, хто буде вперше займатися. Ось таке сьогодні відео. Ну що, глядачі, я підлив полуничку, а вона підживляє мене ось такими своїми вітамінчиками. А, клас. Підписуйтесь на канал.